Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Мешканці будинку за адресою Небесної Сотні шість А хочуть приватизувати свій будинок, щоб вберегти. За словами мешканців, ще в березні вони отримали листи про відселення з будинку задля капітального ремонту. Далі пряма мова.
Як надалі вияснилось, ніякий ремонт проводити не збиралися, і висновком експертизи Рівненського ен де і проект реконструкції наш будинок був визнаний аварійним. Звіт той є безпідставним, як ми, як ми собі виявили, і зараз ми добилися повторної експертизи будинку вже тою експертною організацією, яку обрали самі мешканці.
Які ще питання розглядали на засіданні бюджетної комісії, які рішення були прийняті, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Вже колишній очільник Рівненської поліції Сергій Князєв тепер працюватиме в столиці. Ще вчора, десятого листопада, заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Яровий і перший заступник голови Національної поліції України Вадим Троян представили особовому складу Сергія Князєва вже як начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України. Нагадаємо, Сергій Князєв очолював головне управління Національної поліції в Рівненській області з квітня цього року. Екотуризм на Рівненщині. Так сьогодні в стінах облдержадміністрації буде презентовано новий медовий туристичний маршрут. Створюється він з метою збереження та популяризації бортництва. В рамках проекту планується об'єднати бджолярів, підприємців та власників сільських садиб. Через які райони краю пролягатиме маршрут та чим зацікавлюватиме туристів, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Перший сільський ЦНАП вчора запрацював на Рівненщині у селі Миляче Дубровицького району. Спочатку тут для місцевих мешканців надаватимуть двадцять одну послугу. За словами очільника Рівненської О Д А Олексія Муляренка, що був присутній на відкритті, Рівненська область не випадково стала експериментальною для створення ефективної моделі ЦНАПів в об'єднаних громадах. Адже саме на Рівненщині була підписана перша в Україні партнерська угода про реалізацію проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». За кошти грантодавців, а це більше мільйона гривень, і було проведено ремонт в приміщенні ЦНАПу, а також закуплено меблі та оргтехніку.
Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.